Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні буду показувати акції, які почалися в четвер і будуть діяти з одинадцятого по сімнадцяте, але більшість акцій, які будуть діяти тільки три дні. Це акції вихідного дня дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Сьогодні почались п'ятниця, субота, неділя. І так, починаємо. Ось такий папір туалетний «Альбатрос» шістдесят чесних метрів, десять гривень зі знижкою сімнадцять відсотків. Оце акції тільки три дні. Далі шість гривень папір Крижополь шістдесят дев'ять, за штучку ціна шість гривень. Також акція від Аврора Софії, рушники такого сірого кольору, сто шістдесят листів, двадцять чотири гривні зі знижкою сімнадцять відсотків. Ще знижка на паперовий рушник від Софії, білий, білий, ну він такий як трішки з малюночком, за тридцять дев'ять гривень іде двохшаровий, знижка на нього двадцять відсотків. Ще ось такий великий рушник від Паперо, тут п'ятсот відривів, три шари, двадцять три відсотки знижка, вісімдесят чотири гривні замість сто дев'ять. Це також три дні акція, чотири рулони, набір туалетного папіру від Софі, два шари, сто п'ятдесят відривів, чотири штучки за тридцять дев'ять гривень. Тільки три дні акція, тридцять чотири гривні, набір рушників від Екола, два шари, два рулони, ціна два, тридцять чотири гривні зі знижкою двадцять три відсотки. двадцять сім відсотків знижки на серветки чорно-білі від Натюрель, сто двадцять штук з клапаном, шістдесят чотири гривні. Далі також акція три дні від Софі, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Ось такі звичайні серветочки. Тут сто вісімдесят штук, це сто відсотків целюлоза, тридцять дві гривні замість тридцять дев'ять. Також оце три дні буде знижка на ось цей рушник паперовий, Папірелла Делюкс. Він іде три ікс ель, трьох, е, двох, два шари, три ікс ель, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Із дванадцятого по чотирнадцяте так, також три дні акція, ось такі рожеві, вони там всередині рожеві, ці вологі серветки, сто двадцять штук з клапаном від Натюрель, сімдесят чотири гривні, знижка двадцять один відсоток. І ще також акція три дні на папір туалетний від Зєва, вологий туалетний папір, тут сорок два листи, ціна зі знижкою двадцять чотири відсотки, шістдесят чотири гривні. Знову акція від Софі, тільки три дні, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Серветки паперові Саф-, Софі, двохшарові, сто п'ятдесят штук за ціною тридцять дві гривні. Ще тут повикладали ось такий папір, просто показую червоний такий, ну, помаранчевий цінник, вісім рулонів, папір вісім штук, упаковка дев'яносто дев'ять гривень. Треба брати саме цією упаковкою. І серветки можна купити за п'ятнадцять гривень, також акція три дні, Софі дитячі, серветки шістдесят штук в упаковці, п'ятнадцять гривень. Також акція всього три дні, серветки дитячі, вологі, бавовна. От прям написано сто відсотків бавовна, біорозкладні, підходять від нуля років, п'ятдесят штук серветок, п'ятдесят чотири гривні.
Цікава позиція. Також сьогодні, оце три дні акція почалась від Софіс, серветки вологі дитячі, японська вишня, сімдесят сім штук за дев'ятнадцять гривень. Всього-навсього тридцять чотири відсотки знижка. Це акція саме три дні. Сьогодні, завтра, післязавтра, вихідні. Смайл, отакі бебі. Тут вісімдесят чотири штучки серветок вологих. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Два види. Також акція вихідного дня, тільки три дні, на всі оці доместоси. Ціна вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою вісімнадцять відсотків. Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є доместос лимонна свіжість, лимонна і ось такий ще зелений. Вбиває мікроби. Ваніш також тільки три дні акція, двадцять дев'ять гривень, засіб для виведення плям. Ваніш Оксі, Актив, Пінк, ось такий він, як гел-, гелевий всередині, за двадцять дев'ять гривень сто мілілітрів. І такий же ваніш, тільки для білого, за тридцять гривень. Менша знижка, а цей з одинадцятого по сімнадцяте. А тут більше, але тільки три дні, зрозуміла. Ще з одинадцятого по сімнадцяте тридцять один відсоток знижки на цей засіб для очищення побутової техніки від накипу і іржі від Міс Хелен. Тут шістдесят грам, ціна зі знижкою тридцять чотири гривні. І знову з одинадцятого по сімнадцяте акція, оце Міс Хелен Преміум. Серветки для оновлення чорних та кольорових речей. Тут їх всього шість штук, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. сорок відсотків знижка на оцей засіб для миття кухні універсальний від Містер Пропер. Отут велика упаковка вісімсот грам зі спреєм сто дев'ятнадцять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Велика знижка дійсно. Ні, буде така ціна. дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, шістдесят шість гривень, фері п'ятсот мілілітрів в асортименті. двадцять один відсоток знижки. Саме оця, це ще п'ятсот мілілітрів. Знижка на оці саме губки від Файно, які з ароматом капучино. Тут чотири губки великого розміру, знижка на них тридцять сім відсотків, тридцять одна гривня, акція діє по сімнадцяте. Так, гарна акція на шампунь від Garnier. Це великий розмір, чотириста мілілітрів. В асортименті, там вони далі стоять, сто дев'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижка по сімнадцяте. А ось такий, тут шістнадцять відсотків знижка, засіб. Показую. Засіб для волосся комплект десять в одному, чотириста мілілітрів, сто вісімдесят чотири гривні. Маска від Зая для обличчя двадцять дві гривні, двадцять чотири відсотки знижки. Це по сімнадцяте акція. Нівея, крем універсальний, ось такий в банці жирний крем за сімдесят одну гривню сімдесят п'ять мілілітрів.
І акції на дезодоранти. Ш- е, так, кулькові дезодоранти Ріксона п'ятдесят мілілітрів шістдесят три гривні. Далі Ріксона легка бавовність також шістдесят три гривні. Ось такий кульковий від Фа по шістдесят дві і від Нівея по сімдесят чотири гривні. Тверді дезодоранти Нівея Дуо по п'ятдесят мілілітрів в асортименті сто двадцять дев'ять і Ріксона по сто дев'ятнадцять, саме по сімнадцять акція. Чоловічі по шістдесят шість Фа п'ятдесят мілілітрів кульковий, Рексона сімдесят дві гривні і антиперспірант жіночий в спреї сто п'ятдесят мілілітрів Ріксона дев'яносто дев'ять гривень. Отут більша знижка двадцять один відсоток на Фа по дев'яносто чотири гривні, Фа Моментс аерозольні дев'яносто чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Акція на мило від Лавіт в асортименті такий маленький брусочок шістдесят грам за сім гривень. І ще акція на отакий Grand Charm, туалетне мило. Тут п'ять брусочків по сімдесят грам, різні аромати за тридцять дев'ять гривень. сімдесят грам помножено на п'ять, ну нормально, тридцять дев'ять гривень. Замість п'ятдесят п'ять по сімнадцять. Для душу від Дурун в асортименті по п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. І Нівея в асортименті також двісті п'ятдесят мілілітрів по сімдесят чотири гривні. Маршельє і чоловічі там стоять по шістдесят дев'ять, і жіночі всі по шістдесят дев'ять гривень. І ще ось такий великий від Шик Делюкс з дозатором, крем, гель для душу. Також акція по сімнадцять за дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Мило прям розбирають, тут три дні тільки акція буде, сьогодні, завтра, післязавтра. Воно йде з дозатором великого розміру дев'ятсот мілілітрів. Ось таке мило, крем-мило рідке, Алівера, тридцять сім гривень, ціна зі знижкою. Є кавун, є персик і є ананас, тридцять сім гривень. тридцять дев'ять гривень можна купити крем-мило рідке, дойпак, причому зруч, ну, зручна упаковка, щоб перелити. двадцять дев'ять гривень в асортименті п'ятсот шістдесят мілілітрів. Але я бачу тільки ось цей ківі з персиком. Красиві у них килими поприходили в осінньому кольорі, причому, гляньте, яка тканина, така, як вона і прорезиняна, ну, як силікон в ванну, оце ж килимок при, при двернині, це придверний з квітами. Дуже симпатично виглядає. Цей килимок всього сто дев'ятнадцять гривень. І різні малюнки, різні кольори, е, і різні, причому ще й форми. Але зараз візьму, провірю. Отакий килимок. Ось такий сто двадцять дев'ять придверний з квітами, дуже симпатичний. Дійсно, ось такі сто дев'ятнадцять. Велком, ну там також різні малюнки, килимок овальний, придверний за сто дев'ятнадцять гривень. Така дошка маленька є для прасування білизни за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кому потрібна міні. Прасувальна розмір сімдесят п'ять на двадцять сім. Бучанський район, постачальник, Київська область. І отак вона ставиться низенько. Ну, зручно навіть можна на диван, да, поставити і прати. І на стіл куди хочеш. сімдесят п'ять на двадцять сім.
Гарна позиція, до речі, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Поличці хапає, бо розберуть. Є дві позиції. Насадка для швабри, така мотузкова, ну, мені здається, нормальна ціна. шістдесят дев'ять гривень. Немаленького вона розміру, ця насадка. І ще ось така позиція. Засіб для миття підлоги, топ-ефект. Ціна за літр сорок дев'ять гривень з ароматом лаванди. Для підлоги та інших поверхонь підходить. Акція буде діяти по чотирнадцяте, просто хочу показати, тут розклали так оцей йоршик, який в них в коро-, в коробці зібраний. дев'яносто дев'ять гривень, ціна зі знижкою двадцять три відсотки, і він іде всередині ось такий силіконовий саме, і колір такий от смарагдовий. Акція ліквідація, деякі позиції додались, хочу перевірити ціну. Так, цікаво, на... і ось, е, зараз перевірю. Кухоль стоїть на ліквідації, так і пише, що в нього ці-, ціна двадцять дев'ять гривень. Що цікаво, от він на триста мілілітрів іде, але я бачу, що на нього можна кришечку, ну, як, як, така, як ТО десь вісімдесят два, мабуть, підійде. І роблять його в Житомирі. Написано, що от скло і в Житомирі такий, як пивний, і можна кришку втягти. двадцять дев'ять гривень всього. Далі перевіряємо. Це я на ліквідації у них беру, там, де по-, написано все по двадцять дев'ять, ось тут цікаво. Гляньте, п'ятдесят дев'ять, набір світильників, самоклеючихся п'ять штук за шістдесят дев'ять гривень замість, а ну замість скільки там аж було, сто, сто шістдесят дев'ять. Ну це прям супер пропозиція. Такий бандаж для щиколотки еластичний, тридцять дев'ять гривень ціна. Просто там лежить, як по типу хапай, скажімо так. З одинадцятого по сімнадцяте акція на станочки Бік. За одну штучку ціна двадцять чотири гривні. Також з одинадцятого по сімнадцяте знижка Colgate, дві в наборі зубні щітки за ціною сто дев'ятнадцять гривень, ось в такому вони чорному кольорі. Знову знижки на біг, наб-, набір станків, п'ять штук, метал написано, п'ятдесят чотири гривні. І набір бритв бік три де для чутливої шкіри. Тут дві штучки за п'ятдесят одну гривню, знижка двадцять відсотків. Оці акції по сімнадцяте, ця також по сімнадцяте. На жилет ось оцей, тут чотири лезвії, три, три плюс чотири, сенс три плюс. Ага, <laughs> ось оця рукоятка, три шт-, плюс чотири штуки, сто шістдесят чотири гривні. Ще знижка на такий станок від Біг. п'ятнадцять відсотків знижка, ціна сорок сім гривень. От всі акції, які я показую на станки, вони по сімнадцяте. Тут набір бритв, набір бритва для гоління Біг Флекс три плюс два змінних картриджа. Ось така бритва, ціна зі знижкою сто дев'ять гривень. І ще акція на жилет, набір бритв, одноразовий станочки, чотири ось таких одноразових, там не видно в пакеті, як вони виглядають, сто чотири гривні. А ось такий бік Flex три, три станочки, сто тридцять чотири гривні зі знижкою. І також жіночий набір станків для чутливої шкі-, шкіри Venus від Gillette, чотири станочки, сто тридцять дев'ять гривень. І тут акція набір бритв, е, для гоління одноразових від Бік. сто сорок три гривні, чотири штуки. Це акція у нас від Simply Venus, ага, від Gillette, п'ятдесят чотири гривні за два ось таких станочки для гоління, також одноразових. І ось іще такі станочки, одна штучка сорок сім гривень, Бік. Ось такі пюре фру-, фруктові від Гал-, Галіції. Чому взяла перевірити? Тому що всі по акції б'ються. <laughs> Ось такі пюре коштують двадцять вісім, а деякі двадцять дев'ять гривень, по, е, замість тридцять дев'ять. двадцять вісім відсотків знижка. Тут сто грам, є фреш-мікс, є щось з бананчиком від Галіція. З дев'ятого по п'ятнадцяте вересня мінус п'ятдесят на всі надувні вироби. Ціну тут не пишуть, не вказують, ви просто підходите на, ну, цей прес-, е, де перевіряють ціну. Зараз я також пе-, перевірю вам, покажу, б'ється воно мінус п'ятдесят чи ні. Ну, якось одне візьму. Так, ось такий м'яч пляжний надувний, прозорий з блискітками. п'ятдесят дві гривні замість вісімдесят вісім. Ну, не п'ятдесят відсотків, написано до п'ятдесяти, но знижка нормальна. А от я перевіряла надувний оцей тигр, то він десь тридцять відсотків знижка. Ну, може, щось тут є і п'ятдесят саме, до п'ятдесяти. Ця акція почалась сьогодні, буде діяти по двадцять перше вересня. Замок навісний з ключами. Чотири ключі йде в цьому наборі. Коштує вісімдесят дев'ять гривень. Ну, ось тут написано розмір шістдесят міліметрів. Від компанії Belt. Знижка вісімнадцять відсотків. двадцять два відсотки знижки з дв-, з одинадцятого по сімнадцяте на електричний паяльник шістдесят ват, ціна двісті вісімнадцять гривень, намі-, номінальна напруга двісті двадцять — двісті сорок, частота п'ятдесят шістдесят герц, температура жала чотириста двадцять градусів. п'ятнадцять відсотків знижка з дванадцятого по двадцять перше вересня, рукоятка з храповим механізмом з насадками за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою сімнадцять відсотків. Ну, така невелика знижка, але все ж таки. І п'ятнадцять відсотків знижка на степлер монтажний від Belt. Він іде зі скобами. Так, а написано скільки скоб. Степлер, е, скоби одна упаковка. <laughs> Ну, одна упаковка, сто шістдесят дев'ять гривень. Ножівка ручна складна на блістері за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять три відсотки. Акція діє до двадцять першого вересня. Знову знижка почалась сьогодні, буде діяти до двадцять першого вересня. Це тримач магнітний від Belt для заварювання, сила зчеплення дванадцять кілограм. Так, що тут іще? Матеріал листове залізо, залізний магніт, поліпропилен.
шістдесят чотири гривні. І по двадцять перше акція набір мітчиків з тримачем, з тримачем шість штук мітчиків сто шістдесят дев'ять гривень, знижка п'ятнадцять відсотків, аж двадцять три відсотки на пістолет для силіконового клею від Belt. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, потужність чотири вати, напруга мережі двісті тридцять, частота мережі п'ятдесят герц, температурний режим роботи до плюс сто п'ятдесяти градусів. І також є така поличка від чотирьох гривень, хочу швиденько показати, що тут є. Ось оце все по сім гривень, це суміші для приготування напоїв від Монік, різні смаки, п'ятнадцять грам іде на півтора літри, ну по типу раніше був Юпі. По сім гривень вони всі, ну зробити собі лимонад. Є полуниця, ананас, різні смаки, сім гривень на півтора літри напою. Є також апельсин і вишня мені ось попадалась, да, багато смаків. І тут суміш для приготування морозива шістдесят грам, вистачає на чотири порції, також від Монік дев'ятнадцять гривень. Тут є розпродаж такий класний на чай, аж мінус сорок сім відсотків, до двадцять першого буде діяти акція. Оцей Ріц Бартон, класичний зелений, тут дев'яносто грам, причому ж він розсипний чай за двадцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять. Я такий собі візьму, ну це класна пропозиція, дев'яносто грам чаю за двадцять дев'ять гривень. І поруч також до двадцять першого акція, оцей Ріц Бартон, трав'яний чай, літній вікенд з вишнею, двадцять п'ять пакетів, двадцять дев'ять гривень. Ну тут знижка менша, п'ятнадцять відсотків. Оці дві акції до двадцять першого. Акція саме тижня з одинадцятого по сімнадцяте. В четвер починається, наступного четверга нові акції у них також бувають. Це крекер від Ярош, такий дрібний, п'ятнадцять гривень, замість сімнадцять, саме зі смаком сиру чеддер, тут вісімдесят грам. Ось такий вершковий крекер, також від Ярош, двадцять чотири гривні, тут сто вісімдесят грам, саме смак вершковий. Хтось заздалегідь готується до Хеллоуін, то <laughs> в Аврора вже все прийшло. Дивіться, ціла стічка до Хеллоуін. Я на цьому свій випуск буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!